Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив. Хотів би сьогодні вам показати, як кошу я роторною косілкою кукурузу. Попросив мене знайомий мужик викосити йому тут 10 соток є. І треба послухати. Значить, зараз сам покажу процес скошування. От коли кукуруза така чисто сильно суха і стебло не сильно дуже товсте, чудово коситься, нічого не забивається. І коли вона ще така зеленкувата, то буває, що забивається. От, кошу на першій передачі, тому що можна косити і на другій, але велика маса може набиватися між роторами. Тому кошу на першій передачі. Зараз покажу, як це все коситься, тому усім приємного перегляду. Давайте розпочнемо. Так, вибачаю зразу за вітер сильний. Ось такий перший пройшов я рядочок, відбив, так можна сказати, і покажу, що під низом, як це все прокошує. О, бачите? Супер, як трава. Ось такі рівні рядочки.
Так, друзі, ну ось так це все покосилося. Гарно це все виклалось в рядочки. І тепер людина собі може це все позбирати, і що там буде робити, спалить чи забере, це вже його справа. Ну, ось такий, друзі, результат по косінню кукурузиння. Рекомендую всім так косити, це зручно, швидко і не треба мотокосою спину собі ламати. Тому всі так косіть і будете задоволені. Це все кладе в рядочки. В принципі, нічого не ламає. Ну да, звичайно, мотокосою викосиш краще. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.